My fellow brothers, I, Billy Herrington, stand here today, humbled by the task before us.
Я жив у Нью-Йорку на Чпок-стріт. Щодня мій ранок починався з душу та ранкової мастурбації, після якої я йшов на роботу, приховуючи свою гомосексуальну особистість під британського хлопчика. Я ще не розумів тоді, що робити з цим важким тягарем. Потрібно сказати, що не всі мої друзі були гомофобами. Іноді вони дивилися на мене з цікавістю і навіть іноді робили невеликі зауваження щодо цього. Але на заняттях я говорив лише про психологію, і вони не заперечували. А ввечері я спав. Засинав я без сновидінь. Вранці зазвичай не думав про питання порно. На душі було легко, а думки були лагідними. Але коли день закінчувався, виринав образ Біллі Херінгтона з моїм улюбленим порноальбомом. І я вже не міг уявити собі порнозірку, не взявшись за член. Коротше, я втратив спокій і згадав про Олексія Павловича Нутряного. Він якось розповідав про свої бесіди зі святими старцями. Ось одна їх мудростей. Іноді у своїй секс-машині безмовності можна побачити сперму людського члену. Я повірив і почав вчитися їх вірі, я навіть спілкувався з Богом. Але як не крути, я залишався психом, що наярював свій пеніс, і я захотів зайнятися справжнім сексом у зйомках порнофільмів для гей-аудиторії. Я пішов у храм на Чпок-стріт, сів на лавку і почав чекати. Нарешті з глибини скла на мене глянула чоловіча дупа, вкрита різнобарвним волоссям. Я ще пам'ятав усі інструкції з туторіалів з гей-зйомок, і моя рука рвонула член із трусів. Але замість очікуваної крові та сперми я побачив щось незрозуміле, що, мабуть, і було тим самим Богом. Картинка почала двоїтися, і я перестав бачити хуй. Дежавю почуття, що це було раніше, дежавю почуття, що я роблю це знов, але знов і знов я йду вперед, і я не можу зупинитись. Я хотів би зупинитись і почати все спочатку. Але як? Адже я вже проходив через це в житті безліч разів. Чи варто це робити втретє? Чи варто? І скільки разів мені ще божеволіти? Скільки разів мені проходити через це та розуміти, що не все проходить через нього? Запитань більше, ніж відповідей. І знову і знову, схоже, щоранку. А скільки кіл мені довелося зробити? Скільки кіл я зробив, а згодом залишив спроби? Хто їх рахував? Щоразу мені залишалося лише тікати назад, стрибаючи сходами, щоб зустрітися з самим собою. Якоїсь миті мені почало здаватися, що це єдине, що мені залишилося. Потім, дякувати Богові, стало здаватися, що цього достатньо. А зараз, Бавовна, ах, це, це бив сон, я вдома. Як я опинився тут після гей-туру біля храму, того з волохатою дупою останнім часом я пам'ятаю. Це, це ейфорія. Тут це одне з тих міріадів відчуттів, які то закручуються гейзером вгору, то скидаються в нескінченний потік вируючої рідини. Мене затягувало все глибше, а потім ніби вирвало і виплюнуло. І ось я лежу тут, на цьому ліжку і думаю, яка все ж таки моя мета. Цього мені не дано знати. Але є те, що стане кінцем цього гей-безумства і початком чогось іншого. Я намагаюся знайти член, але не знаю, де він. І раптом мене починають бити знизу. Спочатку я чую крики Олексія Павловича Нутрянова, але потім уже його голос стає тихіше, і стає ясно, що я залишений сам собі. Від безвиході я зробив те, що стало моїм польовим вибором, і вирішив піти на його голос, як же безглуздо, але немає вибору. Я зрозумів, що в цьому коридорі є ще хтось. Ні, не там, де я, ні, це був один із тих, хто змушував чіпляти голубків із храму. Він мовчав, але на мені сидів такий тягар, і я був так замисканий брудом і кров'ю, що не міг рушити з місця і мав покірно прийняти його погляд. Я глянув на нього, та це він, голена верхівка з довжелезним сивим пенісом. Я розігнався і завдав удар. Я знайшов на стіні листок і креслив туди. одинадцять, десять, одинадцять, нуль, нуль. Він у відповідь коротко і гордо посміхнувся, картинка зникла, і сказав: можеш мене вдарити. Я підійшов до нього і знову тицнув його кулаком у обличчя. Він зник, після чого я відчув стиснутий біль, такий пронизливий і тонкий. Я оглянувся назад і заціпенів так, як з моєї спини стирчав величезний гострий, ніби бритва, ніж. Я ліг на підлогу і почав молитися з останнього дихання, і тільки но я скінчив, пішов удар зверху. Я затремтів від жаху, але потім, зібравши всі свої сили, все ж таки встав на ноги і кинувся до виходу, але коли я до нього добіг, на моїй спині вже тіпалися шматки плоті. Я впав прямо біля виходу, заплющив очі і пішов на той світ. Зараз я прийду і лизатиму йому хуй як щеня. За п'ятдесят сім баксів, ХМ, ну і дивний сон мені приснився вчора.